Пронто, пронто, мої кохані! З вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх. До речі, дівчаточка, у мене на ногах дуже відомі босоніжки Stuart Weitzman. Вона прославила їх тим, що вона зробила босоніжки і дві полосочки, одна і друга. Тобто тільки на цьому і тримається босоніжка. Подивіться, буду вас просвічувати трішечки. І так, що відбувається за вашою спиною? Добирайтесь в мою групу Telegram, там крутий контент. За вашою спиною відбувається боротьба. Сам собою бореться чоловік, відносини з яким у вас знаходиться на паузі. Я не знаю, що це за людина, зараз подивимось. Чомусь подумала, що це чоловік. Тут він зараз лежить, відпочиває, у нього мечові думки, він їх поклав всі. І знаєте, про що він думає? Він думає, як би так до вас проявитися і отримати перемогу над вами. Да? Взяти те, що він хоче, якось так зразу і швидко. Аркан Луна. Він не знає, що з вами відбувається, що зараз в вашому житті, у нього дуже багато страхів. Так, що ще відбувається за вашою спиною? Аркан Башня. У вас якось відносини з ним рухнули в одну мить, продовжують про нього розказувати. І він досі не прийняв рішення, що це було, як це було, і чи взагалі треба йому ви, чи не треба йому ці відносини. Чому? Тому що у нього є до вас почуття. І знов, його дуже печалить башня, вона сталася у вас неочікувано. Тобто і цей той факт, який ніяк не дає йому заспокоїтися. Так, і зараз до вас взагалі не проявляється. Але що мені не подобається, повішений. Тобто він просто висить і нічого не робить. І ніяких висновків також. Розумієте? Тобто він не росте в розумінні того, чому ж сталася башня, чому відносини закінчилися в одну мить. Так, аркан Маг, він маніпулятор, майте на увазі, він переслідує тільки свої цілі, тому навіщо йому трансформуватися? Да? Він думає, я хочу, щоб було так, як я хочу. Маніпулятор, можливо, аб'юзер. Тут хтось пішов із відносин, кохаючи. І ви знаєте, його зараз дуже мучають страхи, він погано спить ночами. І це дуже-дуже довгий час, довго щось це відбувається. Так, у нього десятка мечів, великі душевні переживання, він страждає, це так, але маг, не переживайте, нехай постраждає. Король Пентаклів, він до вас проявиться як король Пентаклів, як стабільний, як надійний до вас, до Верховної Жриці. Ви маєте інтуїцію, слухайте тільки її. Так, тому що багато ілюзій, фантазій у ваших відносинах.